Для виготовлення іграшки антистрес нам знадобляться дуже прості речі, які ви можете знайти в себе вдома. Окрім файлику, якщо у вас його немає, можна замінити на харчову плівку. Тож, беремо мочалочку і знімаємо ось цей шершавий бік. Після цього розрізаємо нашу мочалочку на дві рівні частинки. Беремо файлик і відрізаємо білу стрічечку ось цю збоку. Далі не забуваємо розрізати кожну сторону, аби наш файлик можна було роз'єднати. Тепер ми маємо розрізати наш файлик на дві рівні частини. Після того, як ми розрізали їх, одну частинку ми відкладаємо, а іншу будемо з нею працювати. Від'єднуємо один шар, на нього вкладаємо нашу завчасно зроблену мочалочку, відрізаємо шматочок скотчу і скріплюємо з двох боків, як ви бачите це на відео, нашу мочалочку, одягаємо її таким чином. Вирівнюємо нашу мочалочку, аби вона лежала рівненько. Далі ми беремо дві ниточки завчасно приготовані і будемо зав'язувати нашу цукерочку з обох боків, як ви бачите на відео. Ми зав'язали на бантики нашу цукерочку. Далі ми будемо працювати над прикрасами. Беремо шматочок паперу, малюємо на ньому два ока і потім вирізаємо їх. Після того, як ми вирізали наші два ока, ми вкладаємо їх на нашу іграшку. Щоб зафіксувати наші два ока, відрізаємо шматочок скотчу і приклеїмо поверх наших двох очей. От таким от чином.
Лишається останній штрих, малюємо ротик нашій іграшці. Я вирішила зробити його ось таким веселим. І наша іграшка готова. Можна нею гратися. Гарного вам настрою та успіхів!